Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Птаство небесне. Матвія шість двадцять п'ять. Не журіться про життя своє. Сходило літнє сонце, і моя усміхнена сусідка, побачивши мене на подвір'ї, тихенько покликала дещо подивитись. Що там? Заінтриговано і пошепки запитала я. Вона показала мені в напрямку свого ганку, де серед квітів на металевих сходах було крихітне гніздо із соломи. То гніздо колібрі, прошепотіла сусідка. Бачиш пташенят? Два дзьоби, крихітні, наче голки, ледве виднілися в гнізді. Вони чекають на матір. Ми стояли вражені. Я дістала телефон, аби зробити фотографію. Тільки не надто близько, аби не злякати матір, сказала сусідка. Так ми і спостерігали за ними здалеку. Втім, недовго. Вже наступного тижня птаха мати і її пташенята полетіли так тихо, як і прибули. Хто про них буде піклуватися? Славну і водночас знайому відповідь дає Біблія. Вона настільки нам знайома, що ми часом навіть не замислюємось над її суттю. Не журіться про життя своє, сказав Господь Ісус. Проста, втім чудова порада. Погляньте на птахів небесних, додав він, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Якщо Бог турбується про крихітних птахів, Він потурбується і про нас, підтримуючи наш розум, тіло, душу і дух. Це дивовижна обітниця. Звертаймось до нього щоденно і без хвилювань, парімо в небі, наче птахи. Яка різниця між хвилюванням і плануванням, або між хвилюванням і турботою? Поглянувши на своє життя, що ви можете сказати про Божу щоденну турботу про вас? Помолимось. Люблячий Боже, дивовижно усвідомлювати, що Ти турбуєшся про мої життєві потреби. Будь ласка, допоможи мені прославляти Твою обітницю забезпечення, все більше покладаючись на Тебе щодня. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.